двадцять дев'ятого грудня в залі засідань міськвиконкому відбулася урочиста зустріч по підведенню підсумків роботи за дві тисячі двадцять третій рік. Спільне зібрання розпочалося з хвилини мовчання за загиблими воїнами та мирними жителями. Згадали усіх тих, хто віддав своє життя за неньку Україну. В залі засідань міської ради зібралися працівники виконкому, депутати, керівники підприємств, установ, організацій міста, аби підвести підсумки року, який минає. До присутніх звернувся очільник міста Володимир Москаленко. Він відзначив, що рік був складний. Основна увага була звернена на допомогу військовим, адже усі ми працюємо заради одного бажання – миру та перемоги.
сто тридцять мільйонів ми виділили з нашого міського бюджету на потреби, на потреби Збройних сил України. І говорили, буду повторювати, що для військових у нас зелена вулиця. Всі потреби, які вони вимагають, або просять, або спільно ми робимо, ми йдемо на зустріч. Говорили про те, що Збройні сили в нас понад усе. Хай Бог нам допомагає всіх наших справах, хай гарно захищають нас, як і це було, Збройні Сили України. Слава нашим Збройним силам України! Слава Україні!
Протягом року значну підтримку військовим надавала громадська організація Асоціація Рада керівників підприємств та організацій міста. Її голова подякував усім, хто долучився до допомоги.
Хочу подякувати всім керівникам, які активно приймали участь за цей рік в нашій організації. Зробили не багато, не мало, але ми зібрали близько двісті п'ятдесят тисяч на різні допомоги. Ми купляли військову для форми і літню, зимову, ми купляли зимову гуму. Ми взяли на себе фінансування деяких програм, і це і починаючи від дитячих садочків, ми робили, фінансували книжку. Звіт, ми це все зробимо. Але саме головне те, що ми відкликалися не тільки на потреби нашого міста, ми близько п'ятнадцяти тонн зібрали благодійної допомоги на затопленій території, надавали важку техніку, матеріали. Тому за це вам велике дякую.
Подяка за допомогу лунала і від військових.
Подякувати за можливість привселюдно сказати слова вдячності Коростенській громаді, міському голові Володимиру Васильовичу, депутатському корпусу, заступнику міського голови, всім тим, хто постійно нам допомагає. Нема жодного питання, яке не можна було вирішити або в сесійній залі, або в кабінеті міського голови. Хочу подякувати від всіх підрозділів, які нам підпорядковані, від нашого сто сорок третього рідного батальйону, який на сьогоднішній день виконує бойові завдання на Сході.
В кінці зустрічі лунали привітання з прийдешнім дві тисячі двадцять четвертим роком. Бажали усім українцям, аби майбутній рік став переможним.